Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Нині з постійними відключеннями світла все частіше українці у супермаркетах купують зіпсовані продукти. На відео, здавалося б, звичайна упаковка сиру. Проте зі зворотної сторони видно, він повністю зіпсований та вкритий пліснявою. Авторка застерігає, зараз купувати продукти в супермаркетах потрібно особливо обачно, бо ж через віялові відключення холодильники в супермаркетах не завжди працюють справно. І це не єдина проблема, запевняє ще одна користувачка соцмереж.
Недобросовісні працівники магазинів, коли бачать, що їх товар псується, просто миють його від слизу, витирають і знову кладуть на прилавок.
Чи справді полиці супермаркетів рясніють зіпсованими продуктами? Ми вирішили дізнатись самі і поїхали у декілька продуктових магазинів. Вже у третьому випадковому супермаркеті у відділі кисломолочної продукції бачимо дитячий твердий сир. Термін придатності на упаковці пише, що він свіжий і вживати його можна до вересня цього року. Та на звороті упаковки бачимо увесь сир обріз цвіллю. Одразу підходимо до працівників магазину і показуємо їм запліснявілий сир.
Я перепрошую, я побачила сир зіпсований на прилавку. Хотіла купити, можливо, варто його забрати.
Адміністратор поспішно йде з нами до прилавку, аби передивитись, чи немає там ще зіпсованих продуктів. Виявляється, із десятка сирів дві упаковки покрились пліснявою. Працівниця супермаркету швидко дякує нам за уважність і обіцяє прибрати з прилавків зіпсовані продукти. Як часто українці натрапляють на зіпсовані продукти харчування у магазинах, ми опитали перехожих. Киянка Аліна ділиться, як нещодавно купила зіпсований кисломолочний сир. Все тому, що на упаковці термін придатності був дійсним.
Купили, це був творог, це не молоко, це був творог. Просто якби такий вже запах відчувався. Відкрили, бачу, терміни нормальні, але відкрили і відчутно, що якби запашок вже не той, знаєте.
Пенсіонерка Надія піклується за своє здоров'я, тож має надійний спосіб, як перевірити, чи не зіпсований продукт.
Ну, якщо це м'ясо, то я просто його нюхаю. <laughs> Я довіряю своєму носу.
Юрист Кирило Казак каже, ми правильно зробили, коли повідомили адміністрацію магазину про зіпсований на прилавку сир.
Якщо ви звертаєтесь до адміністрації, вони відмовляються щось робити з цього приводу, тоді ви звертаєтеся до Держпродспоживслужби
Кирило також радить завжди фотографувати неякісну продукцію. Пояснює експерт і як споживачу захистити свої права, якщо купили зіпсований продукт. Найперше, обов'язково збережіть чек з цією покупкою.
і звертаєтесь до адміністрації магазину з претензією про те, що ви купили в них товар, надаєте їм безпосередньо сам товар і касовий чек на підтвердження купівлі саме у них. Зазвичай вони в цій ситуації просять заповнити заяву від імені споживача про те, що була виявлена така-то ситуація, і повертають вам кошти.
Якщо ж ви отруїлись зіпсованим продуктом, Кирило радить одразу звертатись до суду. Якщо працівники супермаркету намірено виклали на прилавок зіпсований товар, їм може загрожувати навіть кримінальна відповідальність.